Літо, сонце – саме час для спортивних змагань. На стадіоні СКА «Подільськ» відбувся відкритий турнір Подільської міської територіальної громади з футболу серед юнаків чотирнадцятого-п'ятнадцятого років народження.
Сьогодні у нас проводився відкритий турнір Подільської міської територіальної громади з футболу серед дітей чотирнадцятого-п'ятнадцятого років народження, де прийняло участь шість команд, дві команди з Подільська, з Миколаївської області дві команди, Д Ю С Ш Доманівка та Д Ю С Ш Маринівка, Д Ю С Ш Кодима та Д Ю С Ш Окни. Також ми вирішили ще провести міні-турнірчик по дітям шістнадцятого-сімнадцятого років народження. Там було три команди. Також всі отримали максимум позитивних емоцій. Дякуємо всім, що в такий тяжкий час приїздять на наші змагання та допомагають розвивати наших дітей.
На відкритті змагань були присутні начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський та директор К Н П СК «Подільськ» Володимир Катармасовський. Вони привітали учасників, побажали вдалої гри, гарних вражень і справжнього спортивного запалу.
Бажаю вам сьогодні всім продемонструвати свої найкращі футбольні якості, пройти ці змагання, звісно, що без травм. Ну, я думаю, що ви всі переможці, бо ви всі українці. Дуже гарно заспівали гімн, мені дуже приємно. Слава Україні!
На полі вирували справжні футбольні пристрасті. Юні спортсмени викладались на повну, борючись за кожен м'яч, кожну хвилину гри. А з трибун їх активно підтримували рідні та друзі. Емоції переповнювали і гравців, і вболівальників. Особливо напруженим виявився фінал. В матчі за перше місце зійшлись команди Д Ю С Ш Доманівка та Д Ю С Ш Кодима. Основний час завершився з рахунком два два, тож долю перемоги вирішили пенальті. Після драматичної серії ударів головний кубок турніру здобула команда з Доманівки. Друге місце у Д Ю С Ш Кодима, а бронзу вибороли хлопці з С К Подільськ один. Своїми враженнями та емоціями після фіналу поділились і самі переможці – команда Д Ю С Ш Доманівка.
Радий. Діма на останній секунді забив. Штрафний був. Лівою ногою. Він правша вообще, да, Діма?
Я такий радий, по- просто ми зайняли перше місце за моїх друзей. Е, Я забив, звісно, нуль, але я старався, як хотів гуляти, щоб наша команда виграла перше місце.
Цього дня також відзначили команди молодшої вікової категорії – дітей шістнадцятого-сімнадцятого років народження. Перше місце серед них посіла команда Д Ю С Ш Кодима, друге – Д Ю С Ш Доманівка, а третє – С К Подільськ. По завершенні змагань всі учасники отримали грамоти, медалі, кубки та солодкі подарунки. Турнір подарував дітям незабутні емоції, нові знайомства та, головне – натхнення продовжувати свій спортивний шлях. Ірина Десюк, Віталій Павлуденко, телекомпанія ПЕТ.